Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у мене трішки не про б'юті. Ми збираємось їхати в Амстердам на різдвяну ярмарку. Там буде каток, там буде різдвяна їжа, там буде атмосфера. Це все я хочу вам показати і взяти вас з собою. Тож готуйте собі чайочок, смаколики і погнали разом. Подивіться, яку красу поставили на вокзалі. Просто Гаррі Поттер. Тільки що тут робить этот, господи, як його зеленого той Джокер? Не знаю, а таке містечко класно зроблено. Дуже класно. Вона така величезна, величезна, там бантик зверху. Так, ну що, я вже в Утрехті. Жду тягу, щоб поїхати в Амстердам. Покажу вам, до речі, вокзал в Амстердамі. Він неймовірно класний. Там я вже зустрінуся зі своїми друзями, і ми разом підемо на ярмарку. Боже, я так хочу. От де, де не була вам, ну, де б тільки не каталася по цих ярмарках, а в Амстердам я чогось не добиралася ще. Так, місце я собі все ж таки знайшла на другому поверсі, тому що людей дуже багато, перший весь повністю забитий, так як сьогодні неділя, але до Амстердама я все рівно доберусь. Я хочу на цю ярмарку. І мене там чекають. Ви тільки подивіться на, на ці краєвиди з вікна, вони просто неймовірні. Я вже вийшла з вокзалу, подивіться, наскільки він вражає, він неймовірно гарний. Ти виходиш, тут вже скрізь одразу просто така краса. Так, ну що, а ми їдемо далі. Нам зараз треба в трамвай, тому що ярмарка не біля вокзалу, до неї ще треба дістатися. Що, я вже дісталася нарешті до ярмарки. Он мої друзі, мама, Маріна, Маша десь загубилася. Он ярмарка, і ми направляємося в неї. Let's go!
Так, поки мої пішли здавати сумки і взуття, я чекаю. Боже, чесно говоря, я боюсь кататися на катку, але я люблю там фотографуватися, тому ходжу. Мама дуже любить кататися, дуже прям. Хто тут катається? Мама? Мама катається. Тетя, тетя Тіна. Вау, мої улюблені лоскунчики. Ну що, я знайшла своїх лоскунчиків і йду до них. Так, зустрічають нас шапулі різні браслети. Це не цікаво. Давайте я щось знайду цікаве, краще вам покажу. Єдине, що не дуже прикольно, це те, що пішов дощ, така мряка моросить, дуже неприємно. Ну, хоч покататися нормально встигли. А зараз шукаємо щось цікавеньке скуштувати, спробувати. Може, що знайдемо. Дід Морози зайшли. Я з ним теж спіла сфоткатись. Бачите, дощ, яка якість кадру. Друзі, хто любить випити? Не знаю, куди дівати бутилки. Просто їх можна робити і продавати. Зараз покажу. Дивіться, просто порозтовкали ці бутилки, зробили і продають. Обирайте, кому яка більш подобається. Непогано так. На, познайомтесь, це нідерландський заєць, символ. Його дуже тут багато. Ось розціночки. Будочка дуже класно оформлена. Дивіться, які класні. З'їдобні штучки. Маршмеллоу чи як вони там. Все, ми купили грітися глінтвейну, тому що на вулиці йде дощ. П'ємо за вчорашнього Миколайчика. І всіх з наступаючим Різдвом! Слухайте, ось таке мені дуже подобається. Не знаю, мило чи це чи свічки, треба буде потім перевести. Але виглядає просто вай. Це ось це дуже рідкісні смаколики. Це все оріхи в різному шоколаді. Це класна штука. Носочки з лами. І рукавички з лами. А ціна, ціна не вказана. Зазвичай вони десь по тридцять, по п'ятдесят євро. Такі я в минулому році дивилась на ярмарці. Ляму жалько. Така. А, присутня фотозона.
Тут уже можна зігрітися, різні види лікерчиків. Фісташка, лімончелло з динькою. Ну, яка різдвяна ярмарка може бути в Нідерландах без сиру? Ковбасок. М-м, прелість. Я виставляю дуже-дуже гарні картини. Такі мініки амстердамчики по двадцять п'ять євро. А великі по сорок.
Кудись так нідерландці.
Да, такі класні вообще. Пупсики. Так, ярмарка закінчилася. Ми намокли, як мокрі куриці, але задоволено поїли Макдональдс, отримали нові фігурки. Мені залишилось забрати їх тепер тільки ще чотири. Але це вже буду робити в Україні, тому що там можна вибрати фігурку, що потрібно. А зараз буду їхати додому. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась ярмарка в Амстердамі. Всім па-па! Не забудьте про лайк.